Автомобільні накидки на переднє сидіння Pok-ter Select. Країна-виробник Польща, матеріал щільна екошкіра зі вставками автотканини. Накидки дуже гарної якості, дуже легко монтуються на сидіння, це буквально займає до 10 хвилин і гарно їх облягають. Матеріал трьохшаровий, перший шар основний, тобто автотканина екошкіра, другий шар підкладка з поролону і третій шар армована сіточка. В комплекті дві накидки для передніх сидінь. Накидки повністю закривають сидіння, лише будуть відкриті плечі сидіння. Також задня частина сидіння буде наполовину відкрита. Додаткових отворів для цих накидок не потрібно робити. Враховані і підголовники, отвір для підголовників. Монтуються накидки за допомогою монтажних гачків. Цей язичок просовується між спинкою і сидінням, не потрібно його навіть фіксувати. Він такий зроблений об'ємний, щоб зафіксовувався сам всередині. І декілька гачків потрібно прикріпити до резинок і зафіксувати їх під сидінням. Ці накидки бувають у нас тільки в такому кольорі.